Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми з вами розберемо рівняння, яке містить модуль, параметр і корінь. І нам потрібно знайти, при якому найменшому додатньому значенні параметра а рівняння має один корінь. Дане рівняння ми будемо розв'язувати з вами графічно. Я думаю, що можна по-різному, але мені здається, графічно воно буде найшвидше і найпростіше. Для цього давайте ми два ікс перенесемо до а, щоб у нас залишився зліва лише корінь. Модуль х мінус п'ять дорівнює мінус два ікс додати а. Нам потрібно побудувати графік лівої частини. Y дорівнює корінь модуль х мінус п'ять. Мінус п'ять. І графік правої частини – це y дорівнює мінус два ікс додати а. Графік лівої частини ми будемо будувати по кроках методом геометричних перетворень. Спочатку ми побудуємо елементарний графік y дорівнює корінь з х. Далі другим кроком y дорівнює корінь з х відняти п'ять. Це ми будемо переносити вздовж осі О Х на п'ять одиниць в додатньому напрямку, тобто вправо. І третім кроком це y дорівнює уже корінь модуль х мінус п'ять. Це означає, що якщо по модулю х, це ми маємо те, що знаходиться зліва від осі О Y, відкинути ту частину графіку, а те, що знаходиться справа, залишити і симетрично його відобразити. Ну, ми з вами вже подивимося це на самому графіку. Y дорівнює мінус два ікс плюс а – це у нас пряма. Ця пряма у нас, оскільки коефіцієнт k мінус два, то ця пряма у нас вона спадає. І залежно від того, як знаходиться А, ця у нас пряма спадна, вона буде рухатись по осі О Y до вгори або донизу. Ну, наприклад, по осі О Y. Ми подивимося вже це безпосередньо на графіку. Отже, давайте ми будемо зображати систему координат і дивитися, як у нас буде виглядати наш графік. Так, перший графік – додаткова побудова. А давайте ми позначимо одиничний відрізок. один, там п'ять буде, два, три, чотири, п'ять. Ну, нехай буде. Y, X, і один. Отже, y дорівнює корінь з х. Будується, це елементарний графік, він, графіком є вітка симетрична до вітки параболи, яка міститься в першій чверті. І якщо, наприклад, не, не знаєте як, для точності ми можемо кілька підібрати значень х і обчислити значення y. Наприклад, для нуля, для одинички, для четвірки. нуль, один, чотири. О, не чотири, а два, тому що ми добуваємо корінь. Тобто буде нуль, нуль, один, один. І якщо чотири, то буде два. два, три, чотири, два. І наша віточка буде ось мати такий вигляд. Далі, другий графік, зараз я хочу поставити точки, тут чотири, і тут у нас два. Далі у нас корінь х відняти п'ять. Якщо у нас, у нас є перетворення такі, взагалі, є f від x плюс a, наприклад, і f від x плюс a з зони. В чому різниця? Якщо у нас нижній графік, нижнє перетворення, то тоді ми наш графік попередній f від x ми переносимо на а одиниць вздовж осі y або вгору, якщо а додатнє, або вниз, якщо у нас а від'ємне. Ви, я думаю, часто зустрічалися саме з таким перетворенням. Там, якщо х квадрат плюс п'ять, то ми на п'ять одиниць вгору параболу переносимо. Мінус чотири – це на чотири одиниці вниз. Якщо у нас е, додається або віднімається від х число, так як в нашому випадку, то ми маємо носити його вліво або вправо вздовж осі х. Причому, якщо у нас х плюс а, якщо у нас а додатнє, то ми носимо протилежний напрямок, в від'ємному напрямку. Якщо від'ємне, то в додатньому. Тому що, наприклад, дивіться, y у нас дорівнювало нулю при х дорівнювало нулю, а тепер наш y буде дорівнювати нулю при х дорівнює п'ять. Тобто наша ось ця точечка, вона перейде в точечку з координатою п'ять. Ось. Тому ось так воно виходить, що рухається в протилежному напрямку. Тобто буде ось так, ця точечка перейде сюди і ця точечка перейде сюди. І наш наступний графік буде ось мати такий вигляд. Це у нас мінус п'ять. І тут у нас число п'ять. Ну і, і третій, якщо по модулю х, це означає, що частина графіка, яка знаходиться зліва від осі y, тобто в другій або в четвертій чверті, в другій, третій, то ми її відкидаємо, у нас нема таких. А частина, яка знаходилась справа, ми залишаємо, тобто блакитний графік ми залишаємо його.
І його ж симетрично відображаємо відносно осі О Y. Тобто ми шукаємо тут у нас мінус п'ять точку, тут у нас і ще ось тут. І ось так от його відображаємо симетрично. Це у нас буде мінус п'ять. І тоді наш графік уже остаточний буде складатися з таких двох віточок. Одна у нас від п'яти до плюс нескінченності, друга від мінус, від мінус нескінченності до мінус п'яти. Ось таким чином він виглядає. Давайте тепер розберемося з другим. Y дорівнює мінус два ікс плюс а. Якщо в мене було б а дорівнювало б нулю, наприклад, я це хочу показати для того, щоб ви розуміли взагалі, що відбувається з графіком. То це в нас y дорівнює мінус два ікс, це пряма, і пряма задається двома точками. Наприклад, якщо ікс нуль, то y нуль, і якщо ікс один, наприклад, то y мінус два. І це було б нуль, нуль, ікс один, y мінус два, ось так. І давайте ми проведемо через цей графік, через ці точки таку пряму. Ось так вона проходила б. Далі, якщо у нас буде плюс а, це означає, що ми цей графік будемо з вами носити. Давайте ми його так от зроблю. Зараз я спробую зробити. Пряма. Є у мене ось ця точечка і ось ця точечка. І тепер я цю пряму буду вам показувати. Дивіться, я цю пряму, вона в мене буде рухатись, якщо А буде плюс два, буде вона ось тут. Якщо А буде мінус два, вона буде ось тут. Тобто ця пряма в мене буде рухатись залежно від того, як буде А. Мені треба, що і при якому значенні параметра А рівняння має один корінь. Дивіться, один корінь вона буде мати, якщо ми от донизу рухаємося, бачите, вона тоді перетинає один раз наше рівняння. Ну, воно два кореня не може мати, воно може тільки один корінь мати. Ось коли воно перетинає графік наш червоний. Або ось якщо я буду рухати в цю сторону, то воно це, цю частину графіка. Тобто воно може або не мати зовсім, якщо вони не перетинаються, або мати один корінь, якщо вони перетинаються. Мені потрібно при якому найменшому додатньому. Тобто, якщо я буду сюди нести його до цієї частини графіка першого, який в від'ємній частині координат х, то в мене а буде від'ємне, тому що ось це плюс а, воно каже нам по осі y, воно вказує на координату y точки перетину з віссю О Y. Наприклад, дивіться, якщо а дорівнює нуль, то у нас нуль, нуль. Якщо б а дорівнювало один, то у нас би було б, ось переходило б воно б через точці нуль, один координату. Це пряма проходила б через цю точку, через оцю.
Тобто мені потрібно додатньому значення, тому по-любому наша пряма буде не знизу знаходитись, а вона буде доверху тягнутись. І мені потрібно при якому найменшому має один корінь. Тобто ось перший найменший додатній, це тоді буде, коли в мене ця пряма потрапить в точку з координатою нуль, п'ять. Тому що далі, далі вона знову буде мати, але сама перша точка з додатнім А, це буде ось ця точка. Що це нам дає? Це нам, нам дає, що в мене точка з координатою п'ять, нуль, точка з координатою п'ять, нуль, це буде корінь, і це означає, що координата х дорівнює п'ять і y дорівнює нуль, вона мені підходить для моєї прямої, яку я шукаю, в якій я шукаю цей параметр а. Тому я можу підставити замість y нуль, замість х п'ять, буде мінус два, помножити на п'ять, додати а. І звідси я знайду, тут буде мінус десять, тобто а буде дорівнювати десять. Тобто при найменшому додатньому цілому параметрі, а, ну, навіть тут не, не те, що воно ціле, а воно просто найменше додатнє, яке нам потрапило. І вийшло так, що воно ціле. При а дорівнює десять у нас наше рівняння має один корінь. Давайте ще раз, чи потрібно, чи не потрібно цю пряму переносити. Дивіться, далі у нас а буде збільшуватись, тому що у нас буде точка перетину ще вища. А якщо ми будемо нижче, то у нас а буде від'ємне, якщо ми будемо рухатись в цей бік. Тому, тому у нас ось ця перша точка, яка нам підходить при додатньому. Ось її координати знайшли, підставили і вияснили, як у нас, скільки буде дорівнювати наш параметр А. Отже, рівняння ми з вами розв'язали, повторили графіки за допомогою геометричних перетворень, повторили графік y дорівнює корінь з х, повторили відомості про лінійну функцію, про пряму. І якщо у вас є якісь запитання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео і готуйтесь, вивчайте математику разом з нами. До зустрічі в наступних відео.